Під час апаратної наради Ірина Хаміцевич навела декілька шокуючих прикладів нехтування щепленнями, які вже цього року призвели до летальних наслідків.
Зараз проходить вакцинація тварин, треба звернути населенню на це увагу, бо у лютому місяці у Харківському, у Харківській області, Чугуївський район, помер від сказу п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, якого за палець вкусила власна кішка, яка не була ем, вакцинована. Людина звернулася за, за допомогою після появи симптомів і, на жаль, на цій стадії вже неможливо врятувати людину.
Не менш небезпечним захворюванням є і правець, говорить фахівчиня.
Це е, інфекція, якою ми можемо запобігти, е, якщо ми будемо вакцинуватися. Е, Також у поточному році е, помер чоловік, мешканець е, Чернівецької області, якому було сорок п'ять років, і він протягом десяти років не був вакцинований від сказу. Треба все ж таки звернути увагу на ті, на ті хвороби, які, про які я зараз сказала.
За словами Ірини Хаміцевич, протягом лютого медики фіксували випадки захворювання на грип, зокрема і у Шосткинській громаді.
По нашому місту ми стали підтверджувати грип тільки у лютому місяці, ми ставимо його клінічно або за швидкими тестами, і вісім випадків грипу вже є і по місту Шостка. Що стосується області, то їх більше, майже вісімсот випадків, тому є можливість вакцинуватися. Україна отримала дванадцять тисяч доз вакцини саме для вакцинації людей безкоштовної проти грипу із груп медичного ризику. Тому треба звернутися до своїх сімейних лікарів і надолужити щеплення, якщо їх не було.
Як повідомила Тетяна Ворона, у Шосткинському районі на контролі тримають ситуацію щодо виявлення осередку трихінельозу.
Станом на сьогодні відібрано сто вісімдесят чотири проби крові, направлено на ІФА. Також посилено контроль за роботою лабораторії ринків з дослідження е, свинини на трихінельоз, посилено санітарно-просвітню роботу та взагалі посилено контроль за роботою ринків.
Фахівчиня також наголосила на необхідності зробити щеплення від сказу усім домашнім тваринам, але багато господарів відмовляються від цього. У Шосткинській центральній районній лікарні завершили монтаж кардіографа. Тепер чекають фахівців для введення апарата в експлуатацію.
Чекаємо від фірми Philips акту введення в експлуатацію. Будемо займатися оформленням дозвільних документів. В першу чергу це ліцензія.
Це, ну, це десь приблизно півтора-два місяці, якщо так буде все нормально.
Також медичні заклади отримали гуманітарну допомогу від благодійної організації. В основному це побутові речі, говорить головний лікар Ц Р Л Олег Штогрин.
На минулому тижні отримали гуманітарну благодійну допомогу від Міжнародної організації міграції хорошу. Вони нам давно обіцяли багато постільної білизни, матрасів, посуду тощо. Вдячні нашим партнерам, майже на сімсот тисяч гривень отримали допомогу.
Як повідомив керівник дитячої лікарні Віктор Садовнічий, заклад отримав дуже потужний генератор.
Важливою подією є отримання потуж... закладом потужного генератора від представництва Всесвітньої організації охорони здоров'я. Генератор потужний на шістдесят чотири кіловати робоча потужність, і це забезпечить безперебійну роботу апаратури на випадок критичної ситуації. Продовжуються ремонтні роботи, вони тривали і на вихідних днях. В п'ятницю зустрічався з підрядником, обговорювали монтаж котлів в котельні, обіцяє на, на найближчі дні почати ці роботи.
Міський голова зі свого боку закликав керівників усіх установ більше уваги приділяти вимушеним переселенцям.
Найменше звернення до вас, до ваших лікарів. Ви приймаєте заходи і сприймаєте всі жителів, які знаходяться в прикордонні поруч з нами, як жителів нашої громади. Допомога всім, чим ми можемо, ми повинні їм допомагати. Вони повинні відчувати, що за їхніми спинами стоїмо ми, люди, які можуть їм допомогти.